Арсеній Яценюк від початку повномасштабного вторгнення жодного разу не покидав Україну. Відповідну довідку Державної прикордонної служби України експрем'єр та голова Київського безпекового форуму продемонстрував в інтерв'ю журналісту Дмитру Гордону.
Да, да, бачу, бачу.
За словами політика, він отримав її для підготовки документів до суду на тих, хто і далі поширює фейки проти нього.
Скажіть чесно, ви в С Ш А?
Я знаходжусь в Україні. Я ніколи не виїжджав з України за весь період повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Більше того, ті брехуни і курвині сини, які розповсюджують проти мене брехню вже не роками, а вже скоро десятками років, про те, що або я виїхав з України, про те, що або вкрав на стіні, про те, що або двадцять чотири вілли на Майамі, про те, що або купа паспортів. Це все є брехня, і більше того, по кожному з цих пунктів я вже виграв судові рішення. І знаючи про те, і бачучи про те, що відбувається зараз як в російському так званому медіапросторі, так і в українському, тому що в Україні цих подонків і корисних ідіотів маса. Це саме ті, які не просто брехали про те, що е, е, виїхав за кордон, це не просто питання особистості, а це ті, які підривали взагалі Україну. Це аля Шуфричі, які розповідали про те, що проект «Стіна» треба е, зупинити і взагалі не будувати державний кордон. Зараз вісім років пройшло. У мене питання, чому не змінили проект і не добудували, а зараз ми поглинаємо, в тому числі наслідки цієї кампанії проти будівництва державного кордону. Тому на підтвердження того, що я знаходжусь в Україні, і той, хто хоче побачити про те, що я знаходжусь в Україні, він може легко побачити це у соціальних мережах. Але так як я подаю позови зараз до так званих псевдожурналістів і іншої всіякої гидоти, яка бреше вже не перший день і не перший рік про моє місце перебування, а воно є виключно в Україні, я звернувся до Державної прикордонної служби України, яка відповідно до закону надає інформацію про те, чи перетинав ти державний кордон, чи не перетинав. Так от, з метою підготовки документів для подачі в суд на псевдожурналіста і інших таких же корисних ідіотів, я отримав цей документ і вам його зараз покажу. Ось спробую так, щоб він добре був, тому з усіма вихідними даними.
Да, да, бачу, бачу.
В цьому документі вказано, що з двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року жодного разу я не покидав Україну і не перетинав державний кордон України.
Тому е, ще раз підкреслюю, що я розумію, що зараз це не час, але розумієте, якщо не боротися з цією брехнею, вона буде далі розповсюджуватися.
Да.
Ось е, тому готуйтеся, мерзотники, е, які брешуть. І я от ще думаю, як з них стягнути гроші і потім відправити ці гроші е, на Збройні Сили України, тому що чинне українське законодавство не дає можливості от зразу напряму стягнути з них гроші. Ну, це буде наступний етап. Тому брешіть далі, а я буду вас судити далі.